Друзі, колеги, всіх вітаю на каналі. Трішечки результат проробленої роботи. Зробили ми такий майданчик або підлога до нашого нового ангару. А ось частина ангару, який вже, в принципі, установлений. Одне тільки що, треба його накрити, а перед тим як накрити, потрібно закупити будівельний матеріал. А щоб закупити будівельний матеріал, відповідно, треба продати зерно. Так що очікуємо жнив. Зараз об'їду поля, подивлюсь, яка в нас ситуація і обстановка, і потім вже будемо планувати далі нашу роботу. Якщо хтось вважає, що в Полтавській області ідеальний регіон для вирощування кукурудзи, я думаю, що ви не помиляєтеся, сіяти її можна. Питань з цим нема. Можна посіяти, можна побризкати, можна міндобриво дати. В принципі, все можна. Одне тільки, що не можна, це це змолотити. Якщо вона знаходиться під посадкою, то їй отакий трендець. Можна сказати, пів гектара з краю до краю, або навіть гектар кукурудзи нема. І що тут придумати, я не знаю. Так що і в Полтавській області бувають засухи і дуже суттєві, колеги. Не тільки в Миколаївській чи Одеській, чи Херсонській, а і в нас. Та й соняшники в нас теж потерпають від жари. Спека для них також не дуже бажана. Тут, понятне діло, що толку з нього ніякого. Вже листя опустив. От таке щось, от таке. Дрібне мале, але це край, тут нічого такого. Там трохи краще, <laughs> слава Богу. А ну. Колеги, трактор в строю, Андрюха в строю, працюємо. Андрюха завантажує, кун хоч і зігнувся, але працює. Дай Бог, щоб все було нормально і більше не було таких екстремальних випадків. Колеги, п'ятнадцяте квітня, дата посіву, тридцять дев'ять сімдесят два, сульфат амонія при посіві вісімдесят кілограмів і давав сульфат цинку разом з касом КРН-кою, прополка додатково. Качан тридцять дев'ять сімдесят два, п'ятнадцяте квітня, дата посіву. Озерненість у нас вісімнадцять-двадцять рядів, повністю запилений початок. Тут теж нормально. Качан Помаранчевий чи коричневий. Коричневий качан. В общем, оце так вона тримається. Так що, слава Богу, що сроки посіву ми хоч і ризикнули, але вони зіграли ключову роль. Ну і гібрид, само собою. Буде цікаво подивитися, яка вона буде в бункері, який в неї буде реальний урожай. Потенціал у неї, звичайно, високий. Тут навіть і мови немає. Уявіть собі, як тут ось і двадцять, двадцять рядів зерна, то що можна сказати? Кукурудза достойна і навіть дуже. Так, а ось, колеги, у нас кукурудза, яка посіяна двадцять другого квітня. двадцять другого, двадцять третього досівали. Качанчик маленький, запилення слабесеньке. Ну ось дивіться, таке воно щось недозапилене до пуття. Навіть отакий от хвостик є. Ну, відповідно, потенціал у цієї кукурудзи слабший. От вам що означає сроки посіву для кукурудзи. Тут теж підгорівша. Коротше, потенціалу тут такого, як в тій попередній, точно не буде, але все рівно за рахунок густоти, можливо, вона набере якийсь урожай. Це таке, колеги. Так що бачите, що то значить різні варіанти посіву кукурудзи. Все-таки воно відіграє важливу роль, оці всі фактори. Агрономія штука серйозна, наука серйозна. Можна як виграти, так і дуже сильно програти. Ну, такий качанчик, я не скажу, що він тут великий. Ось долоня, от такий качанчик. Малуватий. Малуватий. І тут малуватий, а ще ж йому наливатися та наливатися. Ну, в общем, не вистачає вологи, а особливо в критичний момент, коли вона цвіла, наливала чи нали... і почала наливати своє зерно. Ну нічого, висновки зроблені. Щоб сіяти кукурудзу рано, треба гарну скоросну сівалку, яка зможе працювати з продуктивністю тридцять-сорок гектарів хоча б в день, або працювати цілодобово в дві зміни, що для нас поки що не є можливим. Раніше ми так робили, зараз, на жаль, ні. Така от ситуація. Ну та нічого. Проте я вам скажу, це ще й не біда. Щось та й буде. В будь-якому випадку комбайн сюди повинен буде зайти. А там уже осінь покаже, хто як сіяв і коли Все покаже бункер. Олег, знаходжусь в самому центрі поля. І що хочу сказати, що е, можна підвести невеличкі підсумки. Густота кукурудзи має значення, сроки посіву мають дуже велик, велике значення. Ну, відповідно, гібрид, само собою. Ця кукурудза густіша і посіяна пізніше. На початку вегетації виглядала красивіше і начебто і потенціал був в неї вищий. Але на сьогоднішній день густіша кукурудза трішечки поступається тій, яку ми сіяли і раніше, і рідкіше. Ну от, гібрид у нас тридцять дев'ять сімдесят два. Давайте підійдемо. Ну, тут, правда, буде крайовий ефект, можна сказати так. Наче й непогана, наче й зелена, але якщо зайти вглиб туди рядів, та, то там зовсім інша картина, на жаль. Там кукурудза виглядає трішки гірше. Ну та нічого, знаєте, не буває, не було б радості, так горе помогло. Будемо робити висновки, будемо міняти трошки технологію, підхід до кукурудзи, зменшимо густоту, змістимося на ранішні сроки посіву і, можливо, з міндобривом трошки щось підкоригуємо. Можливо, будемо більше давати карбаміду, а потім допрацьовувати вже касом та сульфатом цинку. Ну, типу, як забезпечить кукурудзу таким мікроелементом, як цинк, найкраще виходить в рідкому вигляді. Ну, під корінь. Моя думка така, що це ефективно. Ну, а там будемо спостерігати. Є в мене контроль, контроль, відповідно, трошки відрізняється. Не суттєво, але відрізняється. І тургор в нього слабший, там, де нема цинку, та й колір листка трішки такий. Мені не так подобається, як той, що із сульфатом цинку. Тому має право на життя така технологія. Ну, а там будемо дивитися осінню, бункер покаже.